Слава Україні! На Покровському напрямку в околицях міста Курахове міцно тримає оборону 46-та окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ Збройних сил України. З 9 по 15 березня 2025 року наші побратими відбили 37 ворожих штурмів. При цьому російські окупанти втратили 156 одиниць особового складу, 127 БПЛА типу «Мавік» та FPV, 4 одиниці БПЛА типу «Крило», одну одиницю автомобільної та 3 одиниці мототехніки, одну артсистему, а також 9 засобів спостереження та розвідки. У боях з російськими окупантами особливо відзначилися такі військовослужбовці нашої бригади. Це лейтенанти Володимир Христенко і Володимир Шевченко, сержант Роман Пилипенко, молодший сержант Євгеній Леухін та солдат Євгеній Пилипенко. 46-та бригада продовжує гідно виконувати завдання із захисту країни, тож не будьте осторонь і ви, підтримуйте нашу бригаду і разом до перемоги!